Поговоримо, скільки ж коштує ремонт Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року із США. Про ремонт при мінімальних пошкодженнях дивіться далі. Привіт! Мене звати Ірина, компанія «Pomchaly АВТО», і це перший випуск такого формату на нашому каналі. Сьогодні я розповім про те, що ж робили по цій автівці, скільки ж коштували всі запчастини, роботи та якими були додаткові витрати. А ви поки натискайте на дзвіночок і ставте вподобайку. Також пишіть своє ставлення до авто із США та Канади. На відео ви бачили Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року комплектації Prestige із двигуном три нуль бензиновий, потужністю триста тридцять три кінські сили. Ммм, як вона їде! Я вже провела тест-драйв, і це, ну, щось із чимось. Щодо комплектації, то це якийсь турбокосмос, там і панорама розкішна, підігрів сидінь, обдуви сидінь, як це важливо. Новиночка для мене, масаж, просто дуже крутий, додаткові місця, е, все можливі парктроніки, все можливі датчики допомоги при руху вгору, вниз і пневмопідвіска. Ну що говорити, я вам тут залишаю посилання на повний огляд і давайте вже скоріше розбиратись з ремонтом. Так цей автомобіль виглядав не завжди, тому давайте розберемось, що ж власне було зроблено. Ця Audi отримала удар по передній частині і, як ми бачимо, зовсім незначний. Відразу видно, що капот, лобове скло, крила, дах – все ціленьке. Геометрія не порушена, безпека не стріляла, все в оригіналі, тому відразу видно, що ремонт буде недорогий. Тепер давайте про пошкодження. Видно тріщинку на фарі, а також пошкоджена решітка, ну і відповідно підрешітник. Як вже виявилось на огляді в Рівному, радіатор також було пошкоджено, але ми передбачали таку ситуацію, тому сюрпризом це не стало. Така ж ситуація з жалюзями та телевізором. Нагадую, що авто вже відремонтовано, тому зараз буду просто показувати, що купували, що ремонтували та за скільки. А ви напишіть в коментарях, на вашу думку, це дорого чи дешево. Тут важливо розуміти, що кожен автомобіль унікальний і ціни можуть різнитися. Але маючи таку інформацію, вам буде простіше орієнтуватися в ремонті. Хочу сказати, що ремонт може бути різний, це вже залежить від бажання клієнта. І ми з кожним обговорюємо кожну позицію. Якщо говорити в загальному, то є пошкоджені елементи, які можна відновити. Є також елементи, які потрібно замінити повністю. І тут постає вибір. Нова запчастина по оригіналу, вживана запчастина, але оригінальна, чи новий аналог. Сказати, що щось краще чи гірше, не можна. Тут вирішує ваш бюджет і ваші побажання. Звісно, найкраще буде купувати все в оригіналі і нове. Проте це може обійтись таку нормальну копієчку. І якщо є можливість заощадити без втрати якості, то ми це робимо за потреби. В кожному випадку ми шукаємо оптимально вигідне рішення. Цю Q сім ми купували і робили на власний розсуд, тому показуємо на своєму прикладі.
Так, помчали по запчастинах, зараз буду вам їх показувати і паралельно виводити ціни на екран. Почнемо з радіатора охолодження. Брали новий аналог, тому що у вживаній запчастині можуть бути сліди від камінців, мікротріщини, іншого роду механічні пошкодження, а нам це точно не потрібно. З досвіду такі аналоги стають класно і проблем з ними не було. Та сама ситуація із решіткою, яка нам обійшлася п'ятнадцять тисяч гривень, є аналогом, проте при збірці стає ідеально. А оригінал, ну, можете перевірити, коштує космос. Бокові решітки, площадки для фари, бокові дифузори. Можете перевірити, та сама ситуація. А от жалюзі ми взяли вживаний оригінал, ще й по джекпот ціні п'ять тисяч гривень. Бо в даному випадку аналог не надто якісний, відповідно, нам не цікавий. Телевізор також оригінал, БУ взяли в ідеальному стані. Цей елемент важливий, щоб при збірці авто радіатори стали на своє місце. На різних дрібних витратах не будемо зупинятися. Ось, ставте відео на паузу, робіть скріншот. Всі вказані. Натомість розкажу вам про ремонт фар і чому ж, власне, така сума – п'ятнадцять тисяч гривень. За, здавалось би, таку подряпинку. Ми їх не замінювали, відновлювали через ось цю тріщинку. Іншу фару ми також розбирали, хоч вона була і без пошкодження, для того, щоб замінити, власне, оці війки, які будуть світитися гарним білим світлом при денних ходових вогнях, натомість жовтих, які були в оригіналі. У фарі, яка мала тріщину, ми замінили лише скло. Цікаво почути вашу думку, що ви робили в такій ситуації? Відновлювали чи, можливо, ставили нові по оригіналу? Напишіть в коментарі. Бампер залишився оригінальний, вдалося його відновити, зберегти, ну, я вважаю, це супер. Можливо, хтось обрав би для себе поставити новий бампер, хтось поставити аналог, але новий, непошкоджений. Наші майстри сказали, що він також став би ідеально. Проте нагадаю, що ці рішення залежать від ваших побажань та вашого бюджету. Загалом на запчастини ми витратили ось таку суму, виводжу її на екран, але далі на нас чекає оплата роботи, і тут ми бачимо ось такі цифри. До речі, ще хочу повернутись до фар, тому що вони нам стали, ну, як на мене, недорого, адже поставити нові такі вартувало б від сімдесяти тисяч гривень проти п'ятнадцяти, що ми витратили. Ну, різниця очевидна. Так, друзі, думаєте, це все? Хтось, можливо, так би і залишив, проте ми вирішили довести це авто до ідеалу. Ще раз залишу вам посилання на огляд на цю к'ю сім, щоб ви переконали, що це авто, ну, воно вимагає ідеального стану. Тому, дорогенькі мої, далі ми зробили ось що. Пофіксили колеса, був легенький стукіт, ми його усунули, зробили розвал, сходження, мийку, хімчистку салону, мийку двигуна, бітум, підфарбували сидіння, там була незначна потертість, і придбали нові килимки, адже коли приїхав автомобіль, там був такі страшні, я навіть не хочу вам показувати. І, звісно ж, сполірували автомобіль, тому новий власник отримає обслужений, розкішний, дуже доглянутий і надійний автомобіль. А я нагадую, що у нас є безкоштовна послуга онлайн-огляду авто, тому пишіть скоренько у будь-який месенджер або телефонуйте.
Друзі, сьогодні ми розібрали ціни на ремонт Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, власне, про вартість ремонту, про оригінали та аналоги запчастин, як ставитесь до реставрації елементів, ну і взагалі, як вам така рубрика? Пишіть, чи готувати новий випуск про Audi Q п'ять комплектації Premium Plus дві тисячі шістнадцятого року. А я з вами прощаюсь і не забудьте підписатись.